Наше виробництво. Тут ми вичавлюємо яблуко, свіже яблуко привеземо сюди, вмиваємо, чистимо, вичавлюємо і ось прямо тот свіжий сік, який вичавлюється, він йде в такі бочки, він починає там дуже дико і швидко бродити. І е, от, він там бродить, туди йдуть певні процедури, але вони без ніяких, нічого не додається. Нічого, він, нічого не додається, тільки йде певний раз треба його перекачувати, коли погода, коли місяць, там є дуже багато параметрів. Це треба знати. І після десь три-чотири місяці розливається в таких пляшках. І туди там ще є його е, лічний цукор від яблук. Нічого не додається, ніякого цукру, ніяких дріжджів штучних чи щось такого. У нього є свої дріжджі, натуральні. І е, йде у тої пляшки саме друга ферментація. Вона десь від, е, коли ми заливали то сідро десь у січні, і е, йде друга ферментація аж до зараз вона ще не завершена.